Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акції ВАВ вихідні. Подивимось, що тут є цікавенького. Бажаю приємного перегляду. Знижка до 50% на засоби для купання діток. 83 гривні Бюбхен шампунь, Хіп засіб для купання 259 гривень, Джонсонс шампунь 159 гривень. Засіб для купання 103 гривні Johnson's. Мабуть, є мінус, що ці упаковки дуже схожі між собою. Один засіб – це шампунь, а інший гель для купання. Дуже схожі, можна переплутати. Такий засіб 2 в одному, пінка шампунь 119 гривень із дозатором. Johnson's молочко 88 гривень, олійка 103 гривні, присипка 117, крем 80 гривень. Lucky Pin засоби по акційних цінах, шампунь дитячий 59 гривень, рідке мило дитяче із дозатором Хані Бані, ціна 50 гривень. 70 гривень коштує піна Crazy Mo. Ватні палички Хані Бані 200 штук 23 гривні. 79 гривень коштує пінка засіб для миття рук. Піна виходить у вигляді лапки. Шампунь Шаума 82 гривні 50 копійок. Спрей для легкого розчісування волосся. Має приємний полуничний аромат. Ціна 47 гривень. Сейфкард мило антибактеріальне дитяче 58,50 225 мл. Кешбек 80% на підгузки та підгузки-трусики Joy. Такі підгузки-трусики зараз акційна ціна 224 гривні. Оранжеві підгузки-трусики 224 гривні. І підгузки від Joy ціна 322 гривні за упаковку. Знижка 40% на зубні щітки електричні Oral-B. Ціна 990 гривень. Є у різних кольорах, такі дитячі, мають ще чохли додатково. І також є знижка на дорослі зубні щіточки в чорному кольорі або в фіолетовому кольорі. Ціна 990 гривень.
Акція діє з 31 травня по 2 червня включно. 2 дорівнює 4 на усі жіночі трусики. Асортимент великий, ціни 60 та 80 гривень. 1 дорівнює 2 акції на усі щітки для розчісування волосся. В цю ж акцію входять і брашини, і гребінці. Є багато акційних пропозицій. Така щітка коштує 70 гривень. Такий варіант від Кос 189 гривень. 229 гривень щітка масажна. 259 гривень із натуральною щетиною. 189 гривень щітка продувна масажна. Брашини 179 гривень. Знижка 40% на фарбу для волосся Syoss Oleo Intense 157 гривень. Також є акція на L'Oreal Casting, фарба безаміачна 251 гривня. Brilliance від Schwarzkopf 206 гривень. Палет 96 гривень. 99 гривень коштує Garnier Color. Такий Garnier 88 гривень. І ще один варіант акційний від Palette 76 гривень 50 копійок. Арткапелі 48,80. 30% знижки на засоби для догляду за волоссям від Kallos. Шампунь 126 гривень 1 літр. Маска 126 гривень. Ще варіанти шампуню з кератином, з бананом та мультивітамін 126 гривень. Маска 119 шампунь. 1 дорівнює 2 на усі капрони від Vivien 20 та 40 ден. Підкреслюю, акція лише для 20 та 40 ден. Інші варіанти в цю акцію не входять. 50% знижки на усі прокладки Carefree. 34 штуки 53 гривні 50 копійок. Carefree плюс Long 36 штук в упаковці, ціна 68 гривень.
Знижка 50% на будь-яку туалетну воду або парфуми. Знижка на другу позицію. Трусарді 1499 гривень. Ланвін 1829 гривень. Ланвін Еклат 2989 гривень, коштує 50 мл. А 100 мл дешевші 2519 гривень. Можна об'єднувати різні аромати. Імператриця від Dolce Gabbana 1799 гривень за 100 мл. Такий варіант Dolce Gabbana 50 мл 1799 гривень. Айфорія від Calvin Klein 2399 гривень. Є із дешевшого сегменту The City Spirit по 199 гривень один флакон. Є різні аромати, є навіть по 149 гривень аромати. Такі 279 гривень. Із шимером. Цікаво, чи не залишає слідів на одязі. Ціна 398 гривень. Інші аромати по 478,9 гривень від Faben Marché. Givenchy 419 гривень 100 мл. Good Life 359 гривень. Hello Beauty 149 гривень. Акція на усю декоративну косметику від будь-якої торгової марки. Берете три позиції, і та одиниця, яка дешевша по вартості із трьох, піде вам в подарунок. 344 гривні коштує туш для вій від Maybelline Sky High. Є різні варіанти. Ще можна отримати подарунок, але додаткової інформації не знайшла. Олівець для контурування губ 303 гривні від Bourjois. Тональний крем L'Oreal 449 гривень в скляному флаконі із дозатором. Такий варіант True Match 455 гривень. 419 тональний крем Infallible від L'Oreal. Знижка 40% на спортивні аксесуари від Instagood. 167 гривень коштує скакалка. Резинки по 41 гривні є із різним рівнем навантаження.
Фітнес-резинка 54 гривні. Це набір із 5 штук, ціна 137 гривень. Ще є кешбек 80% на усі тампони. Від Tampax в упаковці 18 штук, ціна 92 гривні. 80% від суми повернеться вам на картку. Від Обі неакційні пропозиції. Лінджері акційні. Отак зробимо акцію. <laughs> Найдешевші 29,50 за 8 штук. Від Kotex є акційні і неакційні. Бачите, від виробника ще є акція 16 плюс 8 в подарунок. Всього 24 в упаковці, ціна 102 гривні. Плюс кешбек 80% від вартості. Ось такі були акції на вихідні. Бажаю вам вигідних покупок, мирних, спокійних вихідних та до зустрічі у нових відео. Всім па-па!